Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про вирощування розсади. Маємо перші рослинки, і у мене вже є від вас питання, шановні мої глядачі. Хочу з вами сьогодні поділитися своїм досвідом вирощування розсади. Так, зайшла вже в мене капуста, баклажани, перці. Починаю вже висівати помідори. Так, от, одразу хочу вам показати оцю свою розсадну кухню, якщо так можна сказати. От, тут у мене різні речовини, настоянки для підживлення розсади. Бачите, тут настій лушпиння цибулі, настій яєчної шкаралупи, тут листочок алоє плаває. От. Вчора на ринку була, купила уже свіжий фітоспорин для знезаражування. Дуже гарний біофунгіцид для лікування профілактики різних грибкових і бактеріальних захворювань. От. До речі, такого пакета вистачає мені на весь сезон. Так, купила ще і пін, також використовую цей препарат. От, препарат антистресант. Дуже гарно допомагає. Я впевнена, що багато хто з вас знає цей препарат Епін Плюс. Це універсальний антистресант. От чим він мені подобається? Він дуже допомагає гарно відновлюватися розсаді. У ньому також можна замочувати насіннячко. От, коли в розсади покручені листочки, коли вона відстає в рості. От дуже гарний препарат. Шановні мої глядачі, хто лише починає вирощувати розсаду, візьміть собі до уваги оцей препарат Епін Плюс. Потім, коли ми пересаджуємо розсаду на грядочки, холодна земля, холодна погода або навпаки сильне пекуче сонце, знову ж таки використовуємо оцей препарат. От бачите? Так. І ще одразу продавець, мій добрий знайомий, порадив мені взяти оцей препарат. Ніколи я раніше його не використовувала, але хочу спробувати цього року. От, плантатор, комплексне добриво для позакореневого підживлення. Позакореневе підживлення – це обризкування. Так, і ось тут дуже гарно написано, коли використовувати і на яких культурах. Початок вегетації, цвітіння, завість. От, добре. Так, ну і тепер повертаємося до рослин. Питання було, а коли їх вже починати підсипати? Бо я показувала, що я свою розсаду вирощую ось так. Висіваю насінинки так, щоб землі в стаканчиках чи в лоточках не було до самого верху, а лише до половини. Бачите? Ось. О, і коли починати підсипати? Чи чекати якоїсь ознаки, чи чекати якоїсь певної фази росту Вже можна підсипати, подивіться. От, вже рослинки досить таки гарно потягнулися. Отут в капусті вже тільки-тільки прокльовуються перші справжні листочки. Так само в баклажанів, ось, бачите? І так само в перців. Ось, перший справжній листочок. От все. От тепер я буду підсипати оці стаканчики, лоточки землею. Буду підсипати рослинки до самого верху. Шановні мої глядачі, ще одне зауваження, ще одна порада. Земля майже суха, бачите, полив. Не заливайте молоденьку розсаду. Навіть при тому, що тут є отвори для того, щоб виходила вся зайва водичка, ось, бачите, обов'язково має бути отвір, все одно старайтеся не заливати. От добре видно, що ґрунтосуміш суха. Якщо земля буде мокра, якщо отут все буде залито водою, одразу ось тут, де земля закриває стебло, буде утворюватися чорна ніжка. Розумієте, тому дуже, дуже важливо не заливати молоденькі рослинки, отакі, які тільки-тільки прокльовуються. Поливаю рідко, акуратно і стараюся не заливати. І ще, хто тільки починає висівати насіння, візьміть до уваги також посів. От я не раз бачила, як висівають такою щіткою, дуже густо сіють насіння, і воно сходить потім як щетина. Якщо загущені посіви, це також може призвести до того, що рослинки захворіють. Ну, якщо господар пролив гарно якимось хімічним препаратом землю, то, звичайно, що тоді чорна ніжка не прийде. Але якщо земля не знезаражена, насіння не знезаражене, старайтеся висівати ось так, на відстані. Бачите, от як в мене тут ростуть насінини. Я так само висіватиму пізніше помідори в лоточки, бо зараз я поки посіяла тільки кілька насінин високорослих, ранньостиглих помідорів. Ось. А якщо висіватиму лоточки, то буду також висівати на відстані насінинка від насінинки. Так само в стаканчиках. По одному, по дві рослини у мене. Але нема густих посівів. Так, ну і спочатку розсаду добре проливаю. Набираю в аптечну грушу і отак спочатку посерединці, і тоді по боках. Добре проливаю водичкою. Якщо води буде забагато, вона вся вийде через отвори, які є внизу лоточка. З перцями все те саме. Ось. Стараюся лити не на саме стебло, а навколо стебла, отак попри стінки стаканчика. От гляньте, як добре видно, як волога йде одразу до самого дна стаканчика. І знову ж таки, вся зайва волога вийде через отвір, який отут є в дні стаканчика.
Спочатку пролила водичкою, а тепер досипаю ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш використовую універсально для вирощування розсади. Ось так акуратненько між рослинками. Капуста підсипана. Через деякий час ще її можна буде підсипати. Тепер перець. Так, от подивіться, яка тут гарно пролита земля, от щойно я полила. І тепер подивіться, як відрізняються баклажани, як тут земля виглядає. Тут сухо, але це не страшно, їм це зовсім не шкодить. Бачите, зараз я також буду їх поливати. От. І тут все те саме. Насипаю ґрунтосуміш кругом рослинки. Акуратненько. Ось так. Бачите, швидко, акуратно. Отаким чином допомагаємо нашій розсаді, яка потягнулася. Навіть при тому, що розсада в мене на стелажі росте під лампами, все одно вона трішечки витягується. От бачите? Все. І злегка ущільнюю, не сильно. Сильно притискати не треба, тому що будемо проливати сюди водичкою землю, і земля буде осідати. Бачите, я знову до самого верху не підсипала, я лише чуть-чуть отак обсипала стебло. Тут ще є місце для підсипання. Через деякий час знову буду підсипати. Так, переходимо до баклажанів. Знову ж таки, добре проливаю. От, зараз водичка піде до дна. Ось так. Так, ще одне питання. Я вже на нього відповідала, але мені приємно, що на канал підписуються щодня нові люди, тому для тих глядачів, які лише недавно дивляться канал «Моє подвір'я», чому тут одна рослина, чому тут дві, і чи так вони потім будуть далі рости дві? Так, дивіться.
Чому я так висівала? Якщо я таким чином висіваю і баклажани, і перець, якщо перець, переважно це гібрид, має великі плоди, дуже великі, от 300 грамові, 400 грам, 250 грам, тобто якщо перець має великі плоди, я висіваю по одній насінині, і потім на грядочці в мене росте одна рослина. Якщо перець має невеликі плоди, от, а ще гіркий перець, то я висіваю по дві насінини в стаканчик. Отак вони в мене ростуть в стаканчику як розсадою, і так само потім я їх перевалкою пересаджую на грядочку. Дві рослинки, я їх не розділяю. Вони так в мене і ростимуть на грядочці. Що це дає? Ну, найперше, це економить місце на грядочці. Друга причина – рослини дуже гарно допомагають одна одній. Рослинки просто дуже добре підтримують одна одну, а листячко захищає плоди від сонячних опіків. Таким чином висіваю перці. І таким чином я висіваю баклажани. Минулі роки я висівала білі баклажани, це гібрид Бібо F1. Кущі були величезні, розлогі, плодів було дуже багато. Я висівала їх по одному. А вже 2 роки тому я почала висівати інші баклажани. Я висівала смугасті баклажани матросик, от, і попробувала вирощувати їх по два. І ви знаєте, було все добре. Висіваю по дві насінинки в стаканчику, і так само потім я їх розділяти не буду. Вони в мене так само будуть рости на грядочці. Дві рослинки разом. І коли вони виростають, вони формують такий величезний, пишний, гарний кущик. І кущ дає дуже гарні плоди. Тому ось такий у мене спосіб вирощування перцю і баклажанів. От тепер знову ж таки підсипаю сюди, акуратненько. Водичка пролита, пішла до дна стаканчика. І тепер сюди ще трошечки землі. Легенько ущільнила, потім ще буду поливати. А тепер, шановні мої глядачі, подивіться, яка різниця. Ось. Між цими і між цими рослинками. Якщо би я насипала одразу до самого верху, оця вся висота рослини, вони би просто тако стирчали над стаканчиком. Вони би навіть почали перехилятися, можливо, би навіть і заламуватися. А тепер подивіться, яка різниця. От, гляньте, якою захищеною тепер є наша розсада, коли ми підсипали сюди ґрунтосуміш.
Саме тому я з касет перейшла на стаканчики, на лоточки. Я колись вирощувала в касетах, але в касетах мало землі. І як тільки рослинки тягнулися, мені доводилося одразу їх переселяти в стаканчики. Зараз вже є касети інші, вони мають таку гарну глибину. Але ви знаєте, мені вже сподобався отакий спосіб вирощування в стаканчиках. Тому що ще одне, знову ж таки, про касети і про стаканчики. Я кажу, я ні в якому разі не хочу заперечити чужий досвід, я просто розказую про свій. В касеті, коли висіваємо одночасно багато насіння, одне зійшло швидше, друге пізніше, от. Одне взагалі не зійшло і лишаються порожні проміжки. А тут дуже все добре. Те, що зійшло, все лишається на стелажі. Щось не зійшло, я одразу відставила на бік і все. Так, ось так. Мені подобається вирощувати перець і баклажани без подальшого розпікіровування, тому що і перець, і баклажани, вони дуже чутливі до пересаджування. Якщо ми травмуємо їхню кореневу систему, о, до речі, бачите, тут вже корінечко видно, ось вона. Як тільки з'являється перший справжній листочок, отут, бачите, такий чубчик невеличкий, одразу таку ниточку видно, що це вже корінечко йде. От. І перці, і баклажани дуже чутливі до пересаджування. Вони потім дуже довго приживаються на грядочці. Якщо ми їх будемо, ну, якщо ми їх висаджуємо з відкритою кореневою системою, особливо коли приносимо з ринку, коли вона на сонці полежала кілька годин. От. А тут все дуже зручно, тому що потім я просто перевалкою з стаканчика акуратно, обережно виймаю все разом з коріннячком, нічого не обтрушую, нічого, а просто переселяю на грядочку. От. Так, ще було питання. Вони в мене так будуть рости до того часу, коли буду висаджувати, чи я їх ще буду переселяти в більші стаканчики? Це буде залежати від того, як розростається розсада. Якщо коріння тут дуже багато і йому тісно, я переселяю в ширший горшечок. Якщо місця тут достатньо, розсада гарна, їй не затісно. Від чого це залежить? Від того, яка буде температура на дворі. Якщо весна прийде швидше, то і, звичайно, будемо висаджувати трошечки швидше. Якщо холод затягнеться, ну, то тоді розсада ще буде стояти деякий час або на веранді, або в теплиці під агроволокном. Ну і, звичайно, тоді треба буде її переселити у більшій ємності.
На відміну від помідорів. От помідори дуже люблять розпікіровування і настільки вони гарно реагують на розпікіровування, як тільки ми пересаджуємо розсаду помідорів в більші горшечки, підсипаємо землею 2-3 дні і одразу нарощуються нові листочки. От. Так, а капуста в мене так і ростиме в лоточку до того часу, коли її буду висаджувати на грядочку. В минулі роки я якраз найперше це висаджувала на грядку капусту. Капуста не боїться холоду, на відміну від перців, баклажанів чи помідорів. Вона дуже гарно, легко переносить холод. Можна її висаджувати під накриття, під агроволокно або під скло. До речі, колись насіннячко пізньостиглої капусти, а ще тої капусти, яка йде на квашення, то я висівала одразу на грядочку, зверху накривала склом, був дуже гарний результат, розсада дуже добре росла. Отут у мене ранньо стигла капуста. Посіяла перші насінини, от. І так само отут вже друга посіяна капуста. Висіваю так, почергово, не все в один день, а почергово, через 10 днів, через 2 тижні, так, щоб потім на грядочках було таке конвейерне достигання врожаю. Так само висіваю і перці, і так само висіваю помідори. Ще одне питання. А чому одразу не висівати насінини у ширші і вищі стаканчики? Для чого спочатку низенькі, маленькі? До речі, у ці стаканчики ємністю 200 мл, а потім я перевалюю у стаканчики півлітрові. От, то чому одразу не висівати великі? Тому що неможливо це все вмістити. Подивіться, в мене йде конвеєрне висівання насіння. Зараз тут мало ще стаканчиків, але з часом я досіваю перці, я досіваю капусту і так само я вже почала висівати помідори. От, у мене отут навіть біля конвектора в ящиках стоять, зараз так акуратно, щоб не О, отут, бачите, ящик на ящикові я поставила. Прогрівається земля, прогрівається насіння. Стоять ящики з стаканчиками, і як тільки насіннячко проклюнеться, я візьму їх на стелаж. Тобто щоразу стаканчиків буде більше і більше. А через деякий час починаємо висівати огірочки. Кавуни я також висіваю і вирощую розсадою. От. І тоді, щоб все оце вмістити, найкращий для мене спосіб – це починати висівати в маленькій ємності, а потім вже перевалкою їх переселяти в більші. Більші горшечки і більші стаканчики я виношу на веранду, там прохолодніше. І це також дуже добре для розсади, для її загартовування. Перші рослинки у мене пізніше ростимуть на веранді або в теплиці. Ставлю там столи, і там стоїть моя розсада до тих пір, поки приходить час висаджувати її на грядочку. Я про це також показувала у своїх попередніх відео.
Ось, бачите? Отакі. О, вже все проситься на грядочку, але ще не сьогодні і, напевно, навіть і не завтра. Помідори. Помідори висіваю різних, дуже багато сортів. От, бачите, гляньте, оці в мене помідори вже також, от, які високі. Ось, бачите? Так, от, коріння позапліталося вже повністю, оплело весь стаканчик, його вже треба висаджувати, ну, ще трошки. Так, перці мої також, от зараз я вам покажу, ось вони. От, гляньте, яке коріння. Бачите? Нічого, ще трошки. Ще трошки, вони добре знають, що їм тут набагато затишніше і краще, ніж зараз на дворі. Вони це також відчувають. Оце все мої високорослі помідори. От. От, так, оце також мої перші перці, які я посіяла. Так, перші, а вже ось тут, бачите, ось тут перці, які висівала трошечки пізніше. От, також гарно виглядають. І за належного догляду також дадуть гарний щедрий урожай. Ось вони. Оце вже мої низькорослі помідори. Я недавно їх розпікірувала в окремі стаканчики. Ось якраз вони тільки починають гарно вживатися в більшому стаканчику, і потім перевалкою також одразу підуть на грядочку. Оці вже не буду пікірувати, вони зразу підуть на грядку. Ще перці, ще помідори. Ага, ось тут у мене також огірочки посіяла я. Це посіяла, всі гарно зійшли. Ще там один якийсь от не проклюнувся, ще чекає чогось. Так, тут все добре. Якраз тільки-тільки починають прокльовуватися справжні перші листочки. Ось, прокидаються.
Шановні мої глядачі, щиро дякую вам за перегляд, за всі ті добрі побажання, які ви пишете в коментарях під моїми відео. Навзаєм бажаю всім вам міцного здоров'ячка. Дуже гарний коментар написала мені одна глядачка. Вирощування розсади, догляд за рослинами – це наше ментальне здоров'я. Ще один був гарний коментар, що порання в городі, овочівництво, квітникарство лікує душу. І це справді так. Тому мені дуже приємно, що мій канал зібрав так багато однодумців. Я щиро бажаю вам успіхів у вирощуванні розсади, а ще маємо тверду надію на те, що і цього року ми з вами виростемо і зберемо гарний здоровий урожай.